Вступати до вищих навчальних закладів у наступному році абітурієнти будуть за новими правилами. Зокрема, тепер виші прийматимуть лише сертифікати З Н О поточного навчального року. Абітурієнти, котрі здавали зовнішнє незалежне оцінювання торік, повинні пройти повторне З Н О. Зміниться і методика розрахунку балу сертифіката. Раніше в умовах прийому мінімальний прохідний бал становив сто двадцять чотири, а для профільних предметів був на рівні ста сорока. У наступному році Український центр оцінювання якості освіти застосує принцип «склав-не склав». Разом із цим в умовах прийому для вузів збережеться мінімальний прохідний бал.
Ну, важливо те, що е, вузи мають автономію в плані е, визначення от, прохідного балу. Тобто кожен вуз, він знає, які в нього є рейтингові спеціальності, і кожен вуз зацікавлений в тому, щоб набрати кращих дітей. Кращих дітей. З іншого боку, власне, і є можливість в тому плані для тих дітей, які, наприклад, по сертифікату будуть мати менше ста двадцяти чотирьох балів.
Новою буде і процедура розподілу місць державного замовлення. Відповідно до закону про вищу освіту, абітурієнт подає заяву на проходження З Н О, зазначає спеціальності та вказує вузи, у яких він бажає вчитися. Після проходження З Н О і складання вступних іспитів автоматично по кожній спеціальності формується рейтинговий список. Бюджетні місця будуть отримувати не вищі, а найсильніші абітурієнти.
Тобто не діти будуть змагатися за ті державні місця, які вже будуть скинуті, наприклад, на виш, так? А сама дитина, яка здобула відповідний високий бал, ну це за новим законом про вищу освіту, тобто держава її фінансує, а вона вже вибирає, відповідно, в який виш на цю спеціальність вона хотіла би йти. І таким чином виші будуть конкурувати між собою, щоб ця дитина прийшла до них.
Але така система сповна запрацює з дві тисячі шістнадцятого, уточнюють фахівці. Наразі діятиме перехідний період для запровадження цієї новації. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому вузам перед початком вступної кампанії надаватиметься вісімдесят відсотків тієї кількості місць державного замовлення, яку вони мали минулого року. Решта двадцять відсотків розподілятимуться за рейтинговим принципом. Тетяна Лугіна, Оксана Дудій, Ігор Духович, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.